Друзі, вітаю на каналі. В цьому відео поговоримо про гарну акцію від біржі Ascendex. Ця біржа дуже часто робить гарні акції, і я вважаю, що обов'язково потрібно мати аккаунт на цій біржі, щоб тут також заробляти. Зараз дуже гарна акція для новачків. Все, що вам потрібно, це зареєструватися на біржі, пройти K Y C, тобто перевірку по документам, і торгувати токеном F T R B, тобто купити-продати на суму більше ніж двадцять тисяч токенів, тобто більше ніж приблизно сто п'ятдесят п'ять доларів. Це для новачків. Якщо ви вже давно зареєструвались на біржі, тоді вам треба зробити оборот більший, тобто більше сімдесяти тисяч токенів. Якщо в доларах, це більше ніж п'ятсот тридцять п'ять доларів. Після того, як ви виконаєте ці умови, ви попадаєте в число тих людей, які зможуть виграти по сто доларів. Тобто система рандомом вибере п'ятдесят переможців, які виконали умови, і подарує по сто доларів. Але це ще не все, є ще друга акція для всіх трейдерів. Хто зробить мінімум оборот більше тридцяти тисяч токенів, тобто більше двохсот тридцяти доларів, він потрапляє в таблицю, в якій також будуть винагороди. Чим більший оборот, тим краще. Дедлайн до третього березня, і в цьому відео покажу, як саме робити цей торговий оборот. Для новачків це буде дуже корисна інформація, так як ця біржа дуже часто робить такі акції, тому навчайтесь, дивіться, як все робити, і будете заробляти також кошти. Від вас надіюсь отримати лайк цьому відео і продовжуємо. І так, друзі, ось так виглядає наша біржа, дуже перспективна. Як реєструватися, я вам показувати не буду, там дуже все просто. Також пройти верифікацію можна за дві хвилини. Потрібно просто сфотографувати свій паспорт або інший документ і зробити селфі. Це робиться дуже швидко і перевірка швидко все перевіряє. Також не забувайте виконувати завдання ось тут. Центр вознаграждений. Тут я кожного дня збираю халявні сатоші. сто тисяч сатош я вже вивів і ось назбирав ще тридцять три тисячі. Кожного дня я нажимаю сюди і получаю зараз по сто двадцять п'ять сатош. Для новачків там буде, по-моєму, більше. Також є завдання, за які можна отримати по п'ять тисяч сатош, дві з половиною тисячі сатош. Багато завдання звідси виконав, а поки що просто збираю тут сатоші. Це як додатковий заробіток без вкладень. Переходимо до акції. Перша акція, зрозуміло, що потрібно просто, якщо ви новачок, зареєструвались, верифікувались, зробити оборот більше двадцяти тисяч токенів. Якщо ви вже давно користуєтесь біржею, зробити оборот більше сімдесяти тисяч токенів. В додатковій акції, якщо ми робимо оборот більше тридцяти тисяч токенів, а я обов'язково рекомендую зробити оборот більше тридцяти тисяч токенів, ми потрапляємо в цю таблицю і як бачимо, що мінімум, якщо ми будемо навіть взаді, але ми зробили цей оборот, ми розділимо нагороди в п'ять тисяч доларів. Тобто всі, хто виконає ці умови, розділять п'ять тисяч доларів. Хто займе місце з четвертого по десяте, отримує двісті доларів. Хто займе третє місце, отримає шістсот доларів, друге місце тисяча доларів, і хто займе перше місце по об'єму торгівлі в токені F T R B, отримає дві тисячі доларів. Люди вже торгують кожного дня, щоб отримати винагороди.
Отже, рекомендую зробити цей об'єм, щоб заробити на цій біржі. Давайте тепер будемо виконувати. Переходимо в панель управління, нажимаємо от сюди счета, налічні. Як бачимо, в мене поки що все майже по нулям. Гроші буду заводити з іншої біржі. Точніше, буду заводити з Bybit, в мене є сто десять доларів. Я буду робити об'єм зі ста доларів. Але рекомендую переводити в токені T R X або в Litecoin, щоб менше платити за комісію. Тоді комісія вийде в районі семи центів. Тому спочатку купляємо токен T R X і переводимо на біржу Ascendex. Йдемо в торгівля, спот, шукаємо T R X, ось T R X U S D і по ринку купляю на сто доларів. Давайте на сто один, ось на сто один долар купляємо. Купити. Ми по ринку купили, вертаємось назад в спот. Ось ми купили тисячу чотириста дев'яносто токенів на сто один долар шістдесят центів. Переходимо в біржу Ascendex, пишемо T R X. І ось бачимо T R X, Tron, нажимаємо депозит, мережа T R C двадцять, ось адреса, копіюємо, вертаємось в Bybit, виведення, вставляємо адресу, тип чейну T R C двадцять. І як бачимо, комісія всього-навсього один T R X. Один Tron зараз коштує сім центів. Що є вигідніше, якби ми переводили U S D T, ми б заплатили комісію в один долар, а так всього-навсього сім центів. Вибираємо усі, перевіряємо гаманець, все добре, нажимаємо подати. Підтверджуємо, вставляємо наші коди, прописали коди, підтверджуємо. Чекаємо пару хвилин, щоб кошти прийшли на біржу Ascendex. І так, пройшло пару хвилин, кошти є вже на балансі, бачимо сто один долар, нажимаємо счета, налічні. І як бачимо, токен T R X у нас вже є. Нажимаємо торговля, T R X U S D T і продаємо наші T R X. Нажимаємо продати. Можна по ліміту, давайте по маркету, щоб відразу все продати. І продаємо тисячу чотириста вісімдесят дев'ять, нажали і відразу все продали. Тепер, як бачимо, в мене на рахунку є сто один долар. І тепер ми можемо робити торговий оборот по нашій акції. Нажимаємо от сюди і шукаємо наш токен F T R B. Ось є наш токен. Нажимаємо на нього. Як бачимо, токен росте, тому як зараз йде турнір, всі торгують. І давайте спробуємо. Ми можемо також по маркету просто купити і продати, і вже зробили оборот в моєму випадку на двісті доларів. Тобто на сто купили, на сто продали і виконали вже акцію для новачків. Я спробую торгувати по ліміту, вибираю першу ціну в стакані, нажимаємо купити, беру всі свої кошти, нажимаю купити. Моя заявка стоїть перша, так що поки що чекаю, буду торгувати. Коли зроблю оборот, продовжу відео. І так, друзі, я трішки посидів і вже зробив торговий оборот майже більше сімдесят тисяч токенів, так як я не новачок і мені потрібно зробити оборот більше сімдесяти тисяч токенів, тобто більше ніж п'ятсот тридцять доларів приблизно. Ось бачимо мої ордери. Спочатку я купив на сто доларів, потім продав на сто доларів, купив, продав, купив і ще залишилось продати. Ордер ось мій висить по ціні нуль два нуль сімдесят шість вісімдесят один. Залишилось почекати, і цю умову я виконую. І як бачимо, по лімітці мені вийшло Не дуже дорого, був в мене сто один долар і залишилось ось сто доларів. Тобто практично я потратив на комісію один долар, щоб виконати торговий оборот п'ятсот тридцять п'ять доларів. Як бачимо, умови першої акції я виконав, лишилось тільки ще продати, але це обов'язково вже буде. І я попадаю в п'ятдесят тих учасників, які отримають по сто доларів. І по другій акції я вже попадаю в цю табличку і теж отримаю частку з п'яти тисяч доларів. Потратив я приблизно десь годинку і тепер беру участь в цій акції. Раджу вам також приєднуватись, заробити тут можна дуже легко. Або торгуєте по маркету, бистро купили, продали, правда тоді на комісію потратите більше, а якщо по лімітці, придеться трошки довше посидіти. Також, друзі, дуже схожа акція зараз проходить в Poloniex, також можна приєднуватись, я вже торговий оборот в півтори тисячі доларів зробив, торгую далі. І на таких акціях можна непогано заробити. На цьому буду закінчувати. Дякую всім, хто подивився відео до кінця. Бажаю вам профіту, мирного неба над головою. Обов'язково приєднуйтесь до цих акцій, де можна заробити непогані гроші. Я продовжу торгувати, так як, можливо, вдасться зайняти якесь гарне місце. Все буде в мене в телеграм-каналі, обов'язково підписуйтесь. Якщо є якісь питання, є чат, приєднуйтесь, будемо заробляти разом. Отже, почуємось в нових відео. До побачення.